Дохід 4-5 тисяч доларів в Україні. Міф чи реальність? Спочатку трохи фактів. Після 24 лютого кількість українців, які хочуть працювати за вільним графіком, зросла на 38%. При цьому зарплатню понад 1000 доларів мають лише 11% українців, а 35% залишились без роботи. Про що говорять ці цифри? Люди прагнуть більше заробляти, люди прагнуть не залежати від офісу, але вдається це далеко не всім. Тоді чому деякі люди купують нові квартири і машини, а деякі ледве доживають до наступної зарплатні? Вся справа в діях. Раніше я теж відносився до тих 90% людей, які заробляють тисячі доларів мінімум за 3 місяці. Але потім я почав пробувати себе у цифрових валютах та після постійного навчання, роботи та вдосконалення своїх навичок зробив свій перший мільйон доларів. Але вони не були зачислені мені на рахунок за один день. Мій перший відчутний заробіток був 1000 доларів на місяць, але без жодних вкладень. Тепер я створив власний алгоритм, який допомагає моїм учням повторити цей досвід. І звісно, що потім я хотів заробляти ще більше і створив покроковий план дій, як вийти на дохід від 5 тисяч доларів. І вже ближчими днями я поділюсь цими знаннями абсолютно безкоштовно. Звідки така щедрість? По-перше, я щиро люблю свою країну і хочу, щоб середній дохід всіх українців значно збільшився. А по-друге, чим більше людей буде в екосистемі цифрової валюти, тим більше ми всі будемо заробляти. Тому це вигідно всім. Тому давай разом збільшимо кількість людей, які добре заробляють, і щоб ти був у цьому числі. Тому реєструйтеся за посиланням нижче, і одразу ж після реєстрації я відправлю вам бонус – відеорозбір мого кейса, як я вклав 400 доларів і заробив 10 тисяч доларів за 3 дні. До зустрічі на цьому онлайн-уроці.